Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції нуль чотири, футболка жіноча всіх розмірів. Іде в достатній кількості і хороших ходових розмірів, цікавий різноманітний модельний ряд та кольорова гама. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, а до завершення акції, коли ви маєте можливість придбати футболку жіночу зі знижкою двадцять п'ять доларів, залишилися останні два дні. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два сімдесят п'ять долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Не втрачайте можливості встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом нуль чотири, футболка жіноча всіх розмірів іде за зниженою ціною, знижка становить двадцять п'ять доларів. Таке можливо лише з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, не втрачайте можливості придбати хороші мішечки жіночих футболок та ще й за зниженою ціною зі знижкою двадцять п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить два сімдесят п'ять доларів, а вартість мішечка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Нижчої ціни просто не придумаєш. Ми зробили все можливе для того, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати.
Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом нуль чотири, футболка жіноча всіх розмірів іде, різноманітна кольорова гама, як бачите, іде і модельний ряд також цікавий, молодіжний в достатній кількості. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відео, не втрачайте можливості встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою.